Друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні я вам покажу огляд такого вакуумного мотору. Я його зробив сам. Робив я не дуже довго. Ну, це більше не мотор, це більше як турбіна. Всередині ось такі от лопасті. А це от контролер швидкості. От. Я вам покажу, як він працює без колеса, покажу з ось таким от колесом, золотим гарним диском. І покажу, як підключу його до ві вісім такого мотору. Ну що ж, переходимо до головного. Так, спочатку я вам покажу, як воно працює просто, без жодного колеса, просто на ось такій от осі. Пилосос у мене будівельний, він досить сильний, тому буде трошки голосно. Ну, ви дивіться головне на ось це от. Зараз включаємо. Так, ну це я вам показав без колеса, просто як на осі. Звук такий досить швидкий, дуже великі обороти. Тепер я вам покажу з ось таким от колесом, як це все працює. Ну що ж, приступаємо. Як ви замітили, це колесо його аж вигинає, тобто воно чуть не злітає з власного диску. А тепер я зараз швиденько при вас підключу ві вісім такий от мотор. Досить швидко, я вже все приготував. Так. І ще ось таку от підставку. От. До кінця запихнемо ось.
От. Трошки воно не, не саме краще тримається, але нічого страшного. Це, щоб я міг запустити ось тут. Теж без колеса, так буде краще. І зараз я вам все покажу. Ось так у нас це все працює. Досить швидко. Зараз я постараюся ще якось зробити десь прозоре, щоб було видно, як це все працює всередині. Зараз швиденько це за кадром зроблю. Та і на цьому будемо закінчувати. На жаль, я ніде не зміг зробити, щоб прозорі якісь детальки, щоб було видно, як це виглядає всередині максимально. От, можу зняти, показати ось так от. Все досить простенько. От. Якщо хочете інструкцію на ось цю турбіну, ну тоді пишіть мені в коментарях. І якщо буде багато лайків, переглядів, і я побачу, що ви реально хочете інструкцію на цей мотор, ну тоді я її виложу. Ще зараз у мене проект запущений е- пікап повноприводний, перша серія вже вийшла. Завтра мені прийде і ще один ікс ель мотор. Ще, можливо, навіть сьогодні або завтра я виложу другу серію. Так що такі у нас плани. А я вам дякую за перегляд. Всім удачі в наступних проектах ваших. Всім дякую, всім па-па.